Що ж сталося? Де ж вода? Для чого мені водойма? Які матеріали використовувала та які розміри водойми? Розповім у цьому відео. Друзі, всім привіт! Для чого мені потрібна водойма? Просто дуже-дуже хочеться, але якщо замислитись, то нерухома гладь води, що дає спокій, місце, де можна посадити різноманітні водні рослини, середовище існування для водної живності і особливий мікроклімат на ділянці.
А що ж зараз сталося? Чому все переробляю наново? Цього літа в липні я доробила цей ставочок. Тут прекрасно квітли німфеї, які я виростила з насіння. Та восени я пустила сюди трьох дорослих гусей. Це батьки тримають цих чудових птахів. І після цього покриття не витримало. Та я вперта і почала все робити знову. Прибрала все каміння, все накриття, перемила і двойним шаром застелила з-під низу старе покриття, а зверху вже нове і ціленьке.
Ось так у мене виходить, робота триває. Розповім за матеріал, де я його купувала. Купувала в Епіцентрі, це будівельна плівка. Довжину взяла 5,5, шириною 3 метри і товщина 200 мікрометрів. Навколо ставочка застеляю агроволокно чорного кольору плотністю 60 і вже на нього буду висипати каміння дрібної фракції. У нас був дуже вітряний день і нелегко в таку погоду працювати із агроволокном. Обов'язково треба придавлювати з різних боків, мороки багато. Таня вийшла в таку погоду, жабок позбирала, яких я знайшла в мулі, рибок також знайшла в мулі, і не захотіла мені допомагати, вітряно, противно, я її відпустила в хату. До цього навколо ставочка в мене було постелено така ж плівка, яка не пропускала воду, вологу, і я трішки хвилювалася, щоб все це не попливло в той час, коли будуть йти сильні дощі. Але цього літа так не сталося, і якраз добре, так вийшло, переробляю як потрібно. Плівка тільки там, де вода, а вже там, де ґрунт, то агроволокно, яке буде пропускати вологу як в одну сторону, так і в іншу.
Агроволокно інколи прикріплювала такими желізними скобами, як я перед цим показувала, а інколи придавлювала камінчиком, і все, цього достатньо. В мене є рослини, які зростають біля водойми, і агроволокно їх накривало. Тобто це не проблема знайти місце, з якого вони ростуть, розрізати тканину і підмостити її під кущики. Дуже легко і дуже просто. Мені сподобалось працювати. Я вперше з нею працювала, навіть не дивлячись, що навколо ставка така напівколова буде зона, коло в мене нерівна, рівну ділянку взагалі це без проблем накрите, а так трішки важче, але без проблем. Там вирізав, там підрізав, підложив, підігнув і все класно, і все чудово. Ще одне забула розповісти, як я розраховувала, яку ж довжину плівки і ширину мені потрібно. Я використала максимальні розміри довжини, ширини і глибини водойми.
Тобто довжина плівки повинна дорівнювати довжині ставка, до якої я додала його подвоєну глибину, а ширина – ширині ставка, до якої я додала подвоєну глибину плюс пів метра з кожного боку. Плівку я вибрала таку, щоб вона одним шматком покрила всю водойму і виходила за його межі не менше ніж на 30 см, а взагалі краще і на 50.
Край водойми задекорувала камінням. Покриття укладаю по всій береговій лінії і заповнюю середнім та дрібним камінням. Поруч із ставочком в мене зростає дві верби. Одна верба удинська сека, інша верба нана, здається, так називається. То під ними я стелю агроволокно і поверх насипаю кору для декоративності. Це дістаю кущик шавлії. Сама звичайна шавлія дібровна, здається, така, як у нас росте на полях. Я залишаю її для краси, для природності саду.
Ось такий куточок тепер я маю. Чекаємо зими, морозів. Німфеї я залишила там, в ставочку. Хочу, щоб вони перезимували. Подивлюсь, перезимують, ні. Але я думаю, що перезимують на глибині 60 см, все в них буде добре. Тут іще в мене залишилось трішки доробити, в мене закінчилось агроволокно, на наступному разу докуплю і зроблю все як слід. Залишилось поприбирати все, що порозкидала, і милуватися красою. Гарно вийшло, не шкодую зовсім витрачених сил та грошей на цей маленький ставочок, адже це мрія. Всі ми мріємо, всім нам хочеться, щоб мрії збувалися. І от мрія, ціль, дія і результат. Та робота на цьому не закінчується. Потрібно ще все позгрібати, позбирати, картон, рештки рослин, там іще каміння повизбирувати дрібненьке, маленьке, використовувала сапку, граблі, відер дуже багато. Все це потрібно скласти в одне місце, знести і закрити. З німфей я поприбирала все листя та бутони навіть були ось такі. Квіти хотіли ще квітнуть, але температура не дала такої можливості. Обов'язково визбирую все-все каміння, найдрібніше, адже ми тут часто косимо газонокосаркою, і якщо камінчики попадаються, то це досить негативно впливає на саму косарку. Ще я згадала, що у мене є кущик вівсяниці сизої, який я замовляла у квітникарочки з Фейсбуку. Кущик шикарний, дуже великий, гарний, не за великі гроші я його придбала, поділила на 6 рівних плюс-мінус частинок і висадила недалеко біля ставочка. Зверху на горбочку там вже зростають моя вівсяниця сиза, а внизу будуть кущики від пані. При посадці вівсяниці сизої в лунку нічого не додаю. Як на мене, цей злак дуже й дуже невибагливий. Саме головне – це гарно пролити.
Вівсяниця сиза – це низькорослі кущики сферичної і компактної форми. Я висадила вівсяницю сизу на відкритому сонячному місці. Вона прекрасно витримує спеку і посуху. Ось так в мене вийшло. Знизу буде вівсяниця сиза, трішки вище на горбочку буде Вероніка сива, також поблизу неї будуть декілька кущики вівсяниці і найвищий буде це піровська. Все це буде гарного сизого відтінку. Як на мене, то задум гарний. Переходжу далі. Цю ділянку я висаджувала, здається, десь в вересні або ж в серпні. Тут в мене зростають очітки, які бачу, що гарно прижились, вкорінились, і флокс та кущики вербозілля. Обрізаючи очіток видний, я знайшла одну цікавинку. Ось погляньте. Так його можна розмножувати. Тобто один із пагінців нахилився і в нього почали утворюватись ось такі маленькі капусточки, а на них повітряні корінці. Тож я захотіла все ж таки, щоб вони прижились. Положила паличку і легенько-легенько присиплю їх ґрунтом. А навесні подивлюсь, що з цього вийде. Цікаво, я вперше таке побачила, хоча очіток зростає вже не один рік на ділянці. Можливо, спека так впливає на нього, адже до цього він ріс майже без поливу і зрозумів, що йому потрібно вижити. Так кущик за кущиком я все це обрізала. Даю рослинки вкорінитись, щоб вона не витрачала свої ресурси на дозрівання насіння. Нехай укорінюється, щоб на весну та влітку були гарні вже та великі кущики. А попереду мене ще чекає пересадка лохини. Також доберусь до самої більшої своєї клумби, обріжу і обрізка малини. Отже, лохина. Цей кущик, що влітку його заїдали хрущі, я знайшла 11 штук товстих, таких добротних
личинок і бачу, що йому недобре. Мені здається, що можуть і глибше також бути личинки. І до того ж, хочу його пересадити на більш сонячне місце, адже тут дерева сусідні розрослись і тінь збільшилась, а лохині потрібно сонячне місце для того, щоб вона гарно родила. Перебравши корінці, я знайшла тільки одного хруща і пересаджую його в нову лунку. В нову лунку додаю засіб від хруща, добриво, обов'язково сірку, і до цього тут в мене вже був кислий торф, плюс тирса із соснових порід. Все це гарно перемішую. Як ви бачите, край обложила досточками, також сосновими, щоб ґрунт із ділянки не проходив все-таки сюди, бо на ділянці важкий глинистий ґрунт. І саджаю, обов'язково прикопую таке коріннячко, дуже в неї, як ви бачите, плотне і поверхневе. Обов'язково проливаю і обов'язково буду мульчувати гарним шаром торфу і плюс тирса в мене ще також залишилася. Кому цікавий саме мій досвід вирощування лохини, в мене є відео на каналі, там я гарно все розповіла і показала. Лохину я вирощую для себе, в мене є 7 кущиків, чисто для своїх потреб сімейних посмакувати, випічку зробити. І це, до речі, додаю добриво для лохини. Дуже гарне придбала в цьому році. Можна його розводити і підливати кущики, можна додати ось так в посадкову яму. А до цього я користувалась хвойним опадом. Цього разу в мене його не залишилось, а я знайшла тирсу дуже класно перепрівшу, яка пахне грибами навіть. Відкриваєш і начебто в лісі. Ще раз проливаю і переходжу до клумби. Хочу також обрізати сушнячки, щоб на зиму воно не залишалось. Ось так виглядає клумба, гвоздика, аквілегія, це лаванда, троянда ще зелененька, квітувала ще шавлія карадонна, трудівниця, а це кущики я пересадила десь тижня два тому. І ось такі вже зелененькі з'являються бруночки, хоч я їх дуже гарно підрізала.
Обрізаю гортензію волотисту Ваніла Фрезі. Обрізаю тільки бутончики, які вже відквітували, і дуже-дуже тоненькі гілочки. Цю гортензію я висаджувала навесні цього року. Я дивлюсь, що вона начебто прижилась, але все одно я кущик не спішу сильно обрізати. Ще встигну, хай вона ще краще вкорінюється, відпускає нові пагінці сильніші, і потім я вже її буду формувати, як мені заманеться. Далі переходжу до хризантем. Хризантеми я обрізаю завжди, і деякі я замульчовую опалим листям. Були такі хризантеми, я мала сумніви, переживуть зиму чи ні, і для того мульчувала. Обрізаю все те, що має сухий вигляд, непривабливий, розумію, що вже вони своє, скажімо так, віджили в цьому році, і щоб воно не стояло сушнячком, хай собі зимує в земельці коріння, і на весну буду чекати нових відросточків. Адже весною може бути так, або не буде часу, буде багато роботи, або інша буде робота, а вже тут буде все чисто і хайно буде відростати все наново. Айстра багаторічна, кущик, оце такий кущик наріс за один рік. Я сама в шоці, я не очікувала від нього таких темпів зростання. Навіть я думаю, що трішки його поділю. Цей кущик в мене слабіший, цей кущик Ваніла Фрезі зростав у мене в тіні, і він набагато бідніший, скажімо так. Шкода було і начебто відрізати, адже ще квітле. Розуміння того, що скоро прийдуть морози, і все одно прийдеться це все прибирати, але тоді вже по холоду все ж таки не захотіла залишати. Бачите, вже вид в нього зовсім такий непривабливий. Оце також був один кущик. Я навесні цьогоріч розсадила один великий кущик, поділила на три. І оце одна гілочка, дивіться, як пишно. Ну, тут уже три гілочки. І ось так бачу, що кущик розрісся. На наступну весну можна буде також поділити на іншу сторону квітника.
Це гіпсофіла, яку ми з Танею вирощували, так їй хотілося гіпсофілу, з насіння, але вона не така, як на пачечки. На пачечці гарна махрова, а це так собі. Це кущ наперстянки, такий шикарний кущ в мене вперше. Троянди стояли ще зелені, на той момент це було тиждень тому. Не знаю дійсно, що з ними робити, було шкода обрізати листя. Розумію, що це потрібно робити. В місті прогулялась і побачила, що троянди вже підготовили до зими, обірвали всі листочки і підрізали. Розумію, що треба робити щось таке із своїми. Це малина, малина, яка родить до пізньої осені. Навіть зараз я підрізаю, а ще були ягідки на ній. В тому році я не зрізала її, а в цьому році хочу зрізати, трішки омолодити. Єдине, що залишаю ті пагінці, які міцні і які здорові. Цей, наприклад, не зовсім здоровий, тому я його зріжу повністю. Чому деякі залишаю? Ті пагінці, що залишаю, на них буде квітування раніше. Відповідно ж, і ягідки будуть раніше. Під час обрізки знайшла ось такі цікаві шарики. Розумію, що це або хвороба ж, або якийсь шкідник. Обов'язково вирізала і викинула аж за межі ділянки, щоб не нашкодити іншій малині. Начебто не так багато тієї малини, а все ж таки часу їй потрібно приділити. Обрізати, роздивитись, винести. Влітку це полити, це піддобрити щось. Ось так вийшло, саме тільки декілька пагінців залишили, самі здоровіші, бачите, які біленькі, чистенькі. А все інше винесу. А це я привезла роботу ще й додому. Хочу зібрати насіння для того, щоб висадити і зробити композиції із піровська плюс троянди. Є в мене така задумка. Друзі, мрій та планів багато. Хочеться все це реалізувати. Головне, був би мир та спокій, а все це можливо, це все не тяжко. Я вам дякую за увагу, дякую за перегляди. До нових зустрічей, приєднуйтесь.